Ефір надано відповідно до Закону України про статус народного депутата України.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в гостях народний депутат України від фракції Народного фронту Павло Володимирович Дзюблик. Павло Володимировичу, радий вас представити нашим телеглядачам.
Добрий вечір, шановні земляки.
Зовсім скоро ви в Верховній Раді будете заслуховувати звіт уряду за цей рік. Як ви оцінюєте роботу команди Арсенія Яценюка сьогодні?
Ну, взагалі, да. Тобто на цьому тижні 11 числа буде рік, як працює уряд. Ось, ну, з самого початку хотів би наголосити, що це не зовсім, скажімо, команда Арсенія Петровича Яценюка, тому що уряд сформований коаліційний. Ось, якщо брати від Народного фронту, в представництві уряду є всього-навсього 3 міністра. Ось, причому найбільші реформи зазнали безпосередньо ті міністерства, які очолюють наші представники, тобто це і юстиція Петренко, і на сьогоднішній день поліція Аваков. Ось, ну, і відповідно, якби Арсеній Петрович, ну і Кириленко, так? Тобто це 3 міністра і Арсеній Петрович, відповідно.
Троє.
Всі у нас якось так повелося, знаєте, уряд коаліційний, тобто кожна політична сила представила туди своїх міністрів. Ось, але якщо міністр робить щось неправильно або є в його якісь помилки, то відповідно винуватий в тому всьому безпосередньо Арсеній Петрович. Я не хотів би говорити про те, що перекладати свою вину там чи відповідальність на когось іншого. Тобто на сьогоднішній день треба говорити про те, що є коаліційний уряд, і відповідно кожен член коаліції несе солідарну відповідальність за кожного представника цього уряду. І ця відповідальність повинна бути не тільки на одному Арсенію Петровичу, а повністю на всьому уряду. Ось це перший момент. Далі величезна кількість тих добрих справ, які почали робити урядом, все-таки, ну, скажімо, ту роботу нівелюють безпосередньо на місцях, тому що виконавча влада, ну, м'яко кажучи, не допрацьовує в багатьох випадках, і я от їжджу постійно по округу, стикаюся з тими самими проблемами. Ось. Да, можна сказати, що є, ну, тяжко, да? Тобто і уряду тяжко, і країні тяжко, Зрозуміло, що люди незадоволені, тому що як би не було, а ті непопулярні реформи, які ми запроваджуємо в життя, все-таки б'ють в першу чергу по пересічному громадянину. Ось покращення як такого люди не відчувають, і це обурює людей. Але давайте, ну, говорити про те, що які реалії на сьогоднішній день є. Тобто, якщо взяти 20 місяців назад, да, тобто 21 місяць майже прем'єр Яценюк очолює державу, в бюджеті абсолютний ноль був на той момент, коли прийняли, да, тобто армії не було. Тяжка ситуація, яка була на той момент, тобто і популістичні дії попереднього уряду, да, то, ну, легко брати кредит і роздавати його людям і говорити, що от ми такі молодці і все у нас дуже добре. Але ж, ну, насправді то є причинно-наслідковий зв'язок. І в тій ситуації, в якій є, я вважаю, що уряд справляється з тими поставленими задачами, і як би не було, а деякі моменти є все-таки і добрі. Давайте почнемо, наприклад, по казначейству. Да? Тобто всі бюджетні установи пам'ятають, з яким скрипом відбувалися платежі по казначейству. На сьогоднішній день на казначейському рахунку є не 1 мільярд гривень, і всі платежі відбуваються вчасно. Далі візьміть ту ж саму Житомирську область, на сьогоднішній день 120 мільйонів фонду регіонального розвитку і величезна кількість об'єктів почало будуватися. Останнє це було зроблено в 2012 році, і то напередодні виборів. Хоча сьогодні реальні кошти, які є на казначейському рахунку, проплачуються виконавцям. Ось, а якщо взяти 13-й рік, да, то 14-й рік і навіть той самий 15-й рік, то ми ці всі 3 роки гасили ті борги, які були створені в 2012 році. Так що, ну, є все-таки якісь плюси. Зрозуміло, що...
От, на вашу думку, от, зараз кажуть, треба уряд відправляти у відставку. Чи можна це робити зараз, в даній ситуації? На вашу думку?
Ну, дивіться, давайте так. Якщо ми відправляємо уряд у відставку, да, то саме перше питання постає: хто? Чи є в парламенті коаліція, яка на сьогоднішній день, уряд коаліційний, вони представили безпосередньо кожен з своїх міністрів, є, ну, от коаліція. Далі уявляємо собі, ну, моделюємо ситуацію, да, відправляємо ми уряд у відставку. Відповідно, коаліцію нову, для того, щоб вона працювала, потрібно буде створити. Якщо ця коаліція протягом місяця не буде створена, а я думаю, що в тій ситуації, якщо зараз вдасться розхитати і все-таки не призначити прем'єра, то коаліція нова не буде створена. Тобто місяць часу проходить у нас для того, щоб президент розпустив парламент.
Розпускає президент парламент, тобто це один місяць вже пройшов. Далі, після того, як розпускається парламент, у нас 3 місяці на перевибори, да? Тобто 90 днів по закону про вибори, тобто нові вибори. Це вже виходить 4 місяці, так? В загальному. Потім підрахунок голосів, представлення нових депутатів, створення знову ж таки нової коаліції, утворення нового уряду. В загальному це 9 місяців із життя країни, ну, реально випало. На сьогоднішній день величезна кількість законів, які є у Верховній Раді зареєстровані, які необхідно приймати вже сьогодні, тому що, ну, такі реалії. І 9 місяців викреслити, тому що, ну, не роботи не буде нічого. Ви ж на прикладі місцевих виборів бачили, що відбувалося. Тобто на трибуну виходив любий депутат, розповідав, що всі інші геть погано і вони взагалі нічого не розуміють, а от ми, наша політична сила є сама класна, і от ми йдемо для того, щоб змінити щось в країні. Ми на місцевих виборах звучали ті тези, які взагалі не стосуються місцевих депутатів. Ну, ситуація, ну, скажімо, бардак був, да? Закінчились вибори, пройшло немало небагато, подивіться, два останніх пленарних тижні. За ці 2 тижні прийнято законопроєктів конструктивно, да? Тобто працювали, ніхто не дерся на ту трибуну і не розповідав, ну, лозунги якісь. За 2 тижні ми прийняли законопроєктів більше, ніж за 3 попередніх місяці. Так що, ну, я не думаю, що то буде добре для країни.
Ясно, звітуватиме уряд і, звичайно, якби звітуватиме кожен депутат від кожної фракції. От скажіть, от, зокрема, ви що здійснили за цей час на своєму окрузі? Я знаю, що ви багато зробили, особливо в галузях культури, спорту, наприклад.
Ну, я вам скажу, знаєте, якщо оцінювати свою роботу за перший рік, особисто я своїми здобутками не задоволений. Ну, відверто говорю, не задоволений і хотілося набагато зробити більше, але, ну, скажімо, не вдається зробити так швидко те, що хочеш, воно трохи затягується, тому що то від тебе не залежить, то, знову ж таки, повторюсь, недоопрацювання є і виконавчої влади, і, ну, от такі моменти, ну, не все вдалося те, що хотілося, да?
А от це недопрацювання в виконавчій владі. Хто має нести відповідальність за це?
Ну, взагалі,
То, що вона не допрацьовує. Як на неї впливати, щоб вона допрацьовувала це?
ну, дивіться, я на прикладі... Дивіться, я от, наприклад, на прикладі Радомишля, да? Тобто, з самого початку, коли я прийшов, я в кожному районі, да, взяв по одному об'єкту, який був недобудований. Тоді ще про фонд регіонального розвитку як такий не говорили, але говорили, що є мільярд гривень на капітальне будівництво.
В кожному районному центрі, да, взяли безпосередньо проекти. Ось, причому проекти були знову ж таки 2012 року, тобто там коригування, всі-всі інші моменти. Подав я на Кабінет міністрів, що прошу вас виділити кошти на добудову там от цих об'єктів. Да? Лікарня в Радомишлі, поліклініка. Значить, подали мені документи, це ж адміністрація, тобто готувала, да, подавала на мене документи. На основі цих документів вийшла постанова, да, Кабінету міністрів, згідно з якої 6 мільйонів гривень виділено на добудову цієї самої поліклініки. Ось. Але, до речі, можу сказати, що це єдиний, да, об'єкт, який на всю Житомирську область по фонду капітального будівництва був виділений. Але в листі, який написали на мене, да, то есть перший момент вказали неправильну адресу цього об'єкта, тобто це перший момент. Далі другий момент вказали, що це виконавча влада, це відповідальність безпосередньо виконавчої влади.
Це виконавча,
Да? Тобто перший момент – це адреса неправильна, другий момент – вони не вказали, раптово вони після того, як вийшла постанова, вони вказали про те, що у нас є 700 тисяч заборгованості за минулі роботи, да? Тобто знову ж таки не вказали. В кінці серпня місяця вже прийшли кошти. Далі був чіткий графік по казначейству, ну, в якому місяці скільки коштів мало йти на ту цю будову. Да? Далі, знову ж таки, ми відкликаємо цю постанову, тобто просимо, щоб перемінили, кошти з області відкликають. Знову я ходжу по Кабінету міністрів немало небагато, півтора місяця. Беремо ці кошти, перероблюють постанову, 20, якщо я не помиляюсь, 28 вересня. Але вже в цій постанові, яка, да, то есть, ну, вказують правильну адресу, вказують заборгованість, але вже в цій постанові уряд пише, ми даємо кошти тільки при умові того, що буде 3% співфінансування. 3% від 6 мільйонів – це немало небагато, 180 тисяч із бюджету Радомишльського району. Тобто, якби зробили все вчасно, да, то була б зовсім інша ситуація. Тобто, я скажу більше, я от сьогодні приїхав з Радомишля, знову ж таки, я вже, ну, майже живу, да, тобто, на тій поліклініці, тому що, ну, роботи йдуть, скажімо, ну, хлопці то стараються, да, і погодні умови.
тим більше зараз і погодні умови не ті, що були в серпні, якби почали вчасно, так?
Правильно ви говорите. Тобто і погодні умови, да, і не зрозуміло, чи встигнуть, не встигнуть. Ну, хлопці тут, будівельники, говорять, що ми то встигнемо освоїти, да, ну, ці кошти, зробити ту роботу. Але тобто час втрачено, далі 180 тисяч додаткових із місцевого бюджету пішло незрозуміло куди. І шукати в кому, ну, хто винуватий в цій ситуації, ну, В будь-якому випадку це виконавча влада. Тобто любу нормальну, скажімо, ідею, яка є зверху, можна, поки вона дійде донизу, можна взагалі зробити з неї, ви ж самі розумієте, на нівець звести.
Або звести на нівець і просто-напросто всі зусилля і...
Візьміть по тим самим субсидіям, наприклад, да? Призначили субсидії. Ну, от, величезна кількість питань вже знову. Да? Ми в жовтні подали там на субсидію, до сьогоднішнього дня субсидію нам не призначили. В чому питання? Заїхав, наприклад, вчора був на родича, ой, в Брусилові, заїхав в соціальну, ну, заїхав в управління соціального захисту, так? Дівчата сидять немало, небагато, ну, проблема фізична просто, да? Тобто вони не встигають. Купа бумаг, куча всього. Далі то газконтора у нас, так як в народі говорять, да, відтерміновує і вимагає якісь свої незрозумілі речі, то ще хтось. І по ітогам виходить, що 2 місяці термін, щоб ці субсидії оформити. Тобто, ну, отакий все. Я розумію, що є там неточності і по закону, да, і можуть там звинувачувати тих, хто стоїть зверху, але в першу чергу треба робити якісну роботу там, де ти знаходишся на сьогоднішній день. Ну, по-іншому не буває.
Звичайно, а от, зокрема, от в Черняхівському районі, я знаю, ви теж багато об'єктів спортивних, наприклад, там волейбольні майданчики і так далі.
Ну, дивіться, є, скажімо, знаєте, в загальному всю роботу можна розділити якби на три, да, частини, навіть на чотири. Тобто перший момент – це звернення громадян. Тобто якщо на сьогоднішній день у мене близько 400 моїх звернень депутатських по тих чи інших питаннях якби пройшло. Да? Ось, не буду говорити цифру, бо, ну, відверто не пам'ятаю, скільком людям надали матеріальної допомоги. Зрозуміло, що, скажімо, частину тих людей, які зверталися до мене, перевели на обласний бюджет, того що в депутата Верховної Ради на сьогоднішній день нема ніяких ні фондів, нічого. Да? Потім був довгий процес, коли створювали безпосередньо благодійний фонд, ну, свій особистий, для того, щоб все-таки надавати цю матеріальну допомогу. Знову ж таки, питання стоїть по поводу наповнення цього фонду. Да? Тобто це звертаєшся до когось, хтось тобі допомагає, після того ти допомагаєш тим, хто звертається до тебе. Ну, це виглядить отак. Це якби перший момент, це робота з громадянами. Да? Другий момент – це законодавчі ініціативи. Скажімо, ті закони, які зареєстровані безпосередньо мною і розроблені, ну, моєю командою, деякі з них прийняті в першому читанні, деякі до цих пір розглядаються комітетами, тому що вони чітко, конкретно зацепляють чиїсь конкретні інтереси. І, відповідно, Для того, щоб їх не прийняли, їх починають, скажімо, футболити, знаходити, да, гальмувати безпосередньо проходження.
Гальмувати, мабуть. Угу.
Да? Тобто в зал попадає, скажімо, маленький відсоток. Ось. Далі, ну, це законодавча діяльність. Да? Далі, якщо брати інший варіант, це ти приїжджаєш на той самий округ і всі кажуть, ви нам щось дайте, чого до нас взагалі, якщо нічого не даєш, чого ви до нас приїхали? Ну, це реально, то що за 25 років привчили до того, що депутат – це як дойна корова, скажімо так.
Ну так, дійсно. Щось має давати.
Да? Приїхав і от кожному ти повинен щось дати.
А насправді він дійсно повинен в парламенті створювати ті закони, які будуть для всіх жителів України нормально працювати, щоб всі жили нормально.
Правильно, да. Правильно, тобто ви правильно говорите, але всі розуміють один момент.
Отже, Павло Володимировичу, завершується наш ефір. Що б ви хотіли побажати своїм виборцям, жителям нашої області, зокрема?
Я би хотів побажати все-таки, щоб в першу чергу це активна позиція. Тобто, це в першу чергу. То, що країну ми будуємо всі разом. Тобто не потрібно шукати когось винуватого, да? Тобто в тому винуватий ось той, в тому винуватий ось той. Давайте ми будемо спільно робити, тому що ми тут живемо і це наша країна. Тобто, в першу чергу, це осознати те, що от Україна – це безпосередньо наша держава, і ми в її живемо, і ніхто, крім нас, для неї нічого не зробить. Тобто кожен на своєму місці хай виконує якісно свою роботу, і тоді у всіх буде щастя і добро. От. А всім здоров'я, мирного небу і благополуччя, родинного затишку. Ну і хай побільше позитивних емоцій, тому що на сьогоднішній день дуже велика кількість негативу.
Дійсно, це дуже необхідно зараз. Дуже необхідно. Отже, шановні телеглядачі, сьогодні у нас в гостях був народний депутат України, фракція «Народний фронт» Павло Володимирович Дзюблик. До зустрічі!
Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.